Чітко, це те, що дуже легко купується за пачку масла, за 300 доларів. Я знаю ціни. За 300 доларів. Ну, ніби смішно, але 10 медалістів — це 3 тисячі на школу, це 3 тисячі доларів. І при тому я абсолютно не осуджую директорів і вчителів при цьому. Вони живуть в таких умовах, в яких їх поставили. І вони, ну,
Ну, я би десь сказала, що тут вчитель переоцінює досить часто самого себе і свою, скажімо так, наслідки своєї роботи. Адже якщо порівняти, наприклад, велику сільську школу і гімназію, то набагато менше дванадцяток в додатку до атестата мають випускники гімназії, які проходять всі етапи олімпіад, захистів наукових робіт і показують 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні, навіть не маючи золотої медалі. І дванадцятка суцільна виставлена в додатку до атестата.
І тут ми зараз з вами з Оксаною Віталіївною зробимо сенсаційне повідомлення. Значить, сенсація. Ой, це пишуть, що сенсація.
Фразу тижня.
Значить, в нас є програма комп'ютерного моніторингу знань. Під цю програму комп'ютерного моніторингу ми минулого року робили ну, тестування тесту загальної навчальної компетентності під егідою Академії педагогічних наук України, Міністерства освіти України. Брали участь 3000 дітей одночасно. Такого у світі ще не було. Це не пишіть, що у світі такого ще не було. Я просто, це для вас кажу, бо це от, розумієте? Так, я вас справді прошу, цього не пишіть, аби не казали, що так от. Я чітко знаю, що цього року під цю програму пристає Тернопільщина. І таким чином ми в березні місяці чи в січні місяці садимо дітей з Франківської області, Чернівецької області, думаю, що Львівщина на це вже готова піти, Тернопільської області. Сідайте, діточки, і подивіться, що ви знаєте реально. Знаєте, що мені кажуть батьки? Богдан Михайлович, ви в червні місяці робите розтин трупа. Ви робите розтин трупа. Ну, так кажуть. Я вже з ним нічого не можу зробити. Я платив репетиторові, другим, третім, четвертим. Він приходить на тестування і він отримує 150 балів. Що я вже можу поправити? Батько каже, що я вже можу? Дайте мені об'єктивну характеристику швидше. Так от, оскільки процедура тестування дуже дорога, дуже дорога, ну, не дешева принаймні, і оскільки то ми готові в комп'ютерному режимі продіагностувати дітей. Ми можемо сказати, ти можеш здурити, ти можеш взяти книжку але ти здуриш себе. Ти здуриш себе. Інформація про результат буде тільки тобі. Будеш мати графік, і на графіку себе будеш бачити. І ти раптом побачиш, чи твій тато побачить, що ти на вершині цього графіка, браво!
Браво! Ти в правій частині цього графіка ще бравіше. Але якщо ти в лівій частині цього графіка, ну, то за що тато репетиторам гроші платить, розумієте? Тобто ми можемо спрогнозувати його результат, ну, з дуже високою точністю. Принаймні, якщо він, умовно кажучи, буде у числі найкращих в Галичині, це буде означати, що він буде в числі найкращих і в Україні. Якщо він буде в числі найгірших в Галичині, то тим більше він буде в числі найгірших і в Україні. Оксана Віталіївна, ми даємо людям слово, що виходимо?
Ми